Це не вплине на мобілізацію та економіку, казали вони, але уже зрозуміло, що вплинуло. Оцей прошарок хлопців 18-22 роки, які все також виїздять із країни. То чи була це помилка? Я одразу зачитаю зараз цифру, яка мене вразила. 65% опитаних нами роботодавців, це говорить редакторка аналітичних матеріалів ресурсу Work.ua, зрозуміло, що можна довіряти. Дійсно, у них є звільнення чоловіків 18-22 роки, тоді як загальна статистика показує, що 37% компаній з цим стикнулися. Тобто у готельно-ресторанному бізнесі ця різниця із загальною статистикою досить відчутна. Ну, тут мова про те, що є загальна статистика і реальна статистика. Цим грішать у нас часто в маленьких бізнесах, тому що є легальні працівники і не дуже. Але мова зараз про інше, про те, що 65% опитаних роботодавців говорять про те, що у них дійсно є звільнення чоловіків 18-22 роки. Згадайте самі, коли ви приходите зараз на Нову пошту, в Розетку, в супермаркет, там, де були хлопці, які щось розкладали, на касі і так далі. Ви помічаєте різницю? Я так. І справа в тому, що ця різниця, вона ж буде збільшуватися, і справа в тому, що ця різниця дуже стратегічно важлива для країни. Тим не менше, якщо говорити саме про економіку і мобілізацію, про найбільш вразливу галузь поговоримо трохи пізніше, я дуже погоджуюся із Романом Костенком, секретарем комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, який заявив, що у нас найбільша проблема в країні – це мобілізація і економіка. Тим, що ми випускаємо людей, сказав він.